Доброго ранку, наші милі ромашківці! Сьогодні я, ваша Галина, запрошую на заняття з мовленнєвого розвитку. Я пропоную вам тему «Тварини-наші друзі». Тож ми з вами поговоримо про тварин, які нас оточують, пограємо в ігри і послухаєте гумористичний вірш. Гумористичний, дітки, це вірш веселий, смішний. Тож запрошую вас, сідайте зручно і слухайте. Вірш Ельвіни Науменко «Суп». Мама готувала суп. Раптом кришка впала. Гуп! Кіт Василь підскочив. Мур! Перекинув абажур. Той упав на спину псу. Заскавулив песик. У-у-у! І щинивсь переполох. Всі кричали «Ай!» і «Ох!». Раптом мама гучно туп! Дайте доварити суп! Ось такий чудовий веселий вірш написала дівчинка. Дітки, ви вже знаєте, що тварини поділяються на дві великі групи. Домашні, свійські, ті, що живуть поряд з нами, і вони не можуть обходитись без нашої допомоги. Ще є дикі, це тварини, які живуть в природі самостійно. Тож ми з вами зараз назвемо домашніх тварин. Не зівай, називай. Я розпочну, а ви мені продовжіть гру. Назви тварину словом. Кіт, риба, Собака. Півник. Правильно, корова. Ще добавляйте. Правильно, кінь. Ще вівці. Так, ще. Думаємо, хто в нас є на подвір'ї, особливо в селі, туди, де ви приїжджали до бабушок і дідусів своїх, в них багато завжди на подвір'ї тварин. Ану думайте, хто там ще є? Телята. Так. Кошенята. Молодці. Ще. Маленькі ягнята. Так. Правильно, індюк, качка, свиня. Молодці. А тепер давайте назвемо словом тварин диких. Ведмідь, лисиця, заяць, ще тигр, слон, крокодил. Молодці. Ще думаємо. Називаємо, хто ще в лісі живе. Олені, так, косулі. Молодці. А ще в дикій природі екзотичних назвіть, будь ласка, мені тварин. Тигр, леопард, черепаха. Молодці. Ще добавляйте. Називайте слово. Не чую, голосніше. Так, слон. Молодці. Ягуар. Ох, яке ви слово знаєте. Розумнички. Молодці, дітки. Правильно. Зараз я вам пропоную пограти в гру «Назви лагідно». Поглянь, до нас завітав пес. Як буде лагідно? Песик. Поглянь, до нас завітав кіт. Як буде лагідно? Котик. Поглянь, до нас на галявину завітала жаба.
А тепер скажіть лагідно жабка. Добавляйте мені. Говоріть лагідно. Тут пробіг ведмідь. Ведмедик. А це хто у нас? Лисиця. Називаємо лагідно. Лисичка. Як буде лагідно? Коза. Кізонька. Як буде лагідно кінь? Коник. Молодці, дітки. Правильно вимовляйте і правильно називайте словом наших тварин. А тепер давайте згадаємо про наші довгі і короткі слова. Кінь. Так, коротке слово. Кіт. Коротке слово. Слон. Коротке слово. А назвіть мені довгі слова. Жаба. Молодці. Лисиця. Добре. Ще називайте довге слово. Леопард. Молодці. Тож, дітки, запам'ятовуйте, що в нашій українській мові є короткі і довгі слова. Короткі слова ми називаємо швидко. В цих словах мало звуків. Наприклад, лев. А довгі слова ми говоримо довше. В них є багато звуків, і ми їх говоримо довше. Наприклад, півник. Молодці, дітки, були уважні і активні.